Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація. Ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми продовжуємо далі тему, яка багатьом може здаватися десь, що вона десь дуже далеко, що вона не на часі, але насправді воно набагато ближче, ніж здається. Привід дуже тривожний. Міжнародна федерація дзюдо дозволила росіянам знову виступати під державним прапором із їхнім гімном на турнірах, і це сталося з червня двадцять п'ятого року, і от уже на турнірі Великого Шлому в Абу-Дабі під прапором країни-агресора заявлено дев'ятнадцять спортсменів, і оцей турнір от буквально сьогодні, от на вихідних він стартував. Тож, чим це загрожує Україні? Чому так відбувається? Будемо говорити з людиною, яку в Росії називають шпигуном, українським шпигуном, який називає, що він доносить на російських спортсменів і зриває їхню участь на Олімпіаді. Це чоловік, який досліджує е, причетність росіян до пропаганди війни, журналіст сайту «Главком» Артем Худолєєв. Пане Артеме, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Дякую, що долучилися, а також принагідно дякую за ту роботу, яку робите, тому що я знаю, яку ви роботу робите, і м- розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, у чому суть вашої роботи, як воно виглядає, як ви знаходите оцих російських спортсменів, які не просто займаються спортом і кричать «спорт вне політики», а вони активно підтримують російську агресію і пропагують мілітаризацію спорту.
Е, Перш за все, я б хотів подякувати за запрошення до ефіру, що ви піднімаєте ці питання, що ви піднімаєте інтерес до цих питань, це дуже важливо. Е, Як я займаюся цією роботою? Аналізую соціальні мережі цих спортсменів, тобто це і в російських соцмережах я проводжу такий аналіз, і в тих соцмережах, які в Росії заборонені, але якими росіяни дуже радо користуються. Плюс, знов-таки, це пошук і просто на регіональних різних російських сайтах, де вони можуть робити такі заяви. Це якщо коротко. Тобто це аналіз соцмереж, це осінт.
А наскільки, так, наскільки, наскільки ця ем, проблема глобальна у російському спорті? Це якісь поодинокі випадки спортсменів, які підтримують, чи це повально там?
Це глобально, при тому це не лише спортсмени, це все російське спортивне середовище. Це і спортивні тренери, і спортивні чиновники, і вони не лише підтримують в соцмережах, не лише роблять заяви, деякі збирають кошти на війну, деякі самі поїхали на війну, дуже багато вже загинуло на цій війні, це навіть там чемпіони світу, от, е, учасник Паралімпіади, призер Паралімпіади був ліквідований в цьому році російський, тому це все російське спортивне середовище, воно в підтримці війни повністю занурене.
А, а коли з'явилася оця новина, що Міжнародна федерація дзюдо вже повертає росіянам всі їхні атрибути, це і оце, ем, триколірний прапор, прапор їхній, гімн, коротше, повноцінний статус їм повертає повністю. А ваші відчуття? Це біль, таке розчарування, чи навпаки такий холодний підхід, чи ну, я це очікував, це було очікувано, я знав, що так станеться. Як ви відреагували на це?
Це було очікувано. Ще на початку літ-, літа цього року повернули всю атрибутику білору-, білорусам, інша країна-агресор, плюс і джі еф International Judo Federation або Міжнародна федерація дзюдо є одною з найбільших проросійських міжнародних федерацій в світі спорту. Вони росіян повернули до змагань вперше ще у червні двадцять другого року. Тобто там кілька місяців пройшло після початку повномасштабного вторгнення, ще ві-, весь світ був шокований цим, всі федерації їх відсторонили, а вони вже їх тоді повернули. Потім на них, там, я так розумію, Міжнародний олімпійський комітет повпливав, вони їх знов відсторонили, потім вони в двадцять третьому році їх знов повернули. Керівництво цієї ф-, Міжнародної федерації дзюдо є дуже проросійським, тобто є багато розслідувань, які інформу-, інформують нас про те, що керівники цієї федерації вони безпосередньо з ма-, з мафією, з криміналом пов'язані. Ми розуміємо, де кримінал, де мафія, там поруч і Росія. Тому це не було не-, неочікуваним рішенням.
А які далі можуть бути наслідки? Оце може бути така перша ластівка, а далі ми можемо побачити цілий такий, ем, хотіла б сказати так, Росія спортсменопад, але, ем, на жаль, воно не так. А чи можна очікувати, що будуть повертати і інші федерації? Якщо так, то в який бік нам дивитися, де це може статися з найбільшою вірогідністю?
Я думаю, це може цілком бути. Е, наприклад, президент, е, керівник російської боротьби, такий одіозний, є там функціонер, який, до речі, в Україні народився на Сумщині, в Конотопі, Михайло Маміашвілі. Він же після того, як стало рі-, відомо про рішення Федерації дзюдо міжнародної, він зробив заяву, що начебто вже, можливо, в лютому наступного року у United World Wrestling, ще одна проросійська дуже федерація, Федерація, Міжнародна федерація боротьби, поверне російську символіку росіянам. Не факт, що це буде, але це можливо. Крім того, ще можливий такий варіант.
Ну, вочевидь, там і самбо може десь підтягтися.
Ну, я, скажімо так, більше, е, акцентую саме на олімпійських видах спорту, тобто самбо не олімпійський вид спорту, можливо, і там теж.
А.
І плюс, крім, е, того, ще такий можливий крок, як наступний крок ескалації з боку цих федерацій, це проведення змагань міжнародних на території Росії. Цілком може бути, наприклад, відбіркових змагань на Олімпіаду або якихось чемпіонатів світу, чемпіонату Європи. Я думаю, це наступний крок, який може на нас очікувати. Тобто на території країни-агресора будуть вже проходити ці змагання.
А як реагують на вашу роботу, на ваші звернення у, в першу чергу у Міжнародному олімпійському комітеті, в інших міжнародних федераціях, бо є рекомендація від МОКу, щоб спортсмени були абсолютно нейтральні. Якщо вони хочуть виступати як нейтральні спортсмени, вони не повинні підтримувати агресію. Але бачимо, що міжнародні федерації деякі ігнорують. Як звертають на вашу увагу, на вашу роботу, як звертають увагу? Це з вдячністю чи отак, ну, знову цей Худолєєв пише?
Мабуть, більше другий варіант, намагаються писати якісь відписки, щось вигадувати, інколи просто ігнорують, не відповідають, інколи МОК, МОК теж так, якісь відписки намагаються в основному писати. Тобто це вони розуміють, що я знаходжу їхні помилки, їхні недоопрацювання, і це все підсвічується, це все ЗМІ міжнародні про це пишуть, тому, звичайно, що вони не задоволені. Наприклад, якщо ми говоримо безпосередньо про МОК, то просто люди не дають чіткі відповіді. Наприклад, я писав МОК запит, чи є підтримка Путіна порушенням нейтральності, тобто пряме питання, тому що в них ці умови нейтральності виписані дуже нечітко. На що мені прийшла така відповідь, що ми вже все написали в наших правилах. А ще раз скажу, в правилах чіткої відповіді нема. Тому федерації не задоволені такою моєю роботою, якщо коротко.
Артеме, я коли готувався до цього ефіру, я, чесно скажу, ну, полазив по сайтам за перебрікам, пошукав інформацію, що пишуть про вас там. Ну, до часті вони про вас пишуть, ви самі про це, напевно, знаєте, так? І вас там називають шпигуном, доносчиком і так далі, так далі. Як ви самі сприймаєте оце, як професійний ризик, чи, можливо, доказ того, що ви таки дістали цю систему і на, на, намацали от вразливість, оце, знаєте, таке ем, кащеєву іголку, як кажуть в Росії. Так?
Ну, я скажу, насправді не лише про мене пишуть, тобто в Україні ще кілька сайтів, багато журналістів, зокрема, займаються цим питанням. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що це якась проблема. Ну, це визнання роботи. Ці статті почали писати після того, як я дав інтерв'ю одному крупному міжнародному засобу масової інформації, і тоді там звернули увагу в Росії, навіть там Захарова якісь коментарі щодо цього давала. Але якби в Україні насправді дуже багато журналістів цим займається питанням, і росіяни про всіх там в них пишуть, що от. При тому, що знов-таки хочу сказати, що співпраця з МОК відбувається скоріше через, знаєте, таку, через небажання МОК іти на контакт. Тому тут казати, що ми ці журналісти з України, які займаються розслідуванням якимось там є шпигунами МОК, не можна, тому що МОК навпаки, думаю, не задоволений нашою роботою і скоріше нас бачать опонентів, ніж партнерів.
Ну так, МОК би, напевно, більше волів би, щоб ми просто цього не бачили, і вони могли б тоді теж закривати очі.
Так, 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 так.
А зараз уже на носі, от буквально зовсім скоро стартують Олімпійські ігри в Італії, але ми знаємо, що МОК уже вирішив, що там не буде російських спортсменів під їхнім прапором, вони будуть як індивідуальні нейтральні атлети, ну, так само, як це було в Парижі. На вашу думку, все ж таки, як багато буде цих атлетів, чи буде їх, ну, більше, ніж очікувалося, чи все ж таки вдається ще когось вибивати по, попутно от зараз ще, чи вже не, нереально зробити так, щоб ця кількість спортсменів зменшувалася? Тому що ми знаємо, що перед попередніми іграми деяких спортсменів зняли буквально вже з останнього потягу, коли довели, що вони зовсім не нейтральні. Чи можна очікувати таку ж ситуацію і на цих іграх?
Я думаю, можна. Наразі в них є п'ять ліцензій. Це дві в фігурному катанні, одна ски-альпінізм, і от буквально на цих вихідних в шорт-треку ще вони завоювали дві ліцензії. В фігурному катанні їм дві ліцензії підтвердили, це якщо щодо росіян, білорусів поки одна. Але знов-таки, наприклад, в ковзанярському спорті, це міжнародна федерація ковзанярського спорту, яка займається шорт-треком, ковзанярським спортом, фігурним катанням. катанням. Так от в ковзанярському спорті, наприклад, нейтральний статус отримала росіянка Олександра Саютіна, яка у дві тисячі двадцять четвертому році відвідувала зве-, такий пропагандистський захід, як звернення Путіна до федеральних зборів Р Ф. Тобто на цьому зверненні Путін там агітував за війну, там була присутня вся верхівка Росії, всі російські військових багато було, які безпосередньо вбивали українців, і Саютіна була на цьому заході, але чомусь Міжнародний союз ковзанярів визнав її нейтральною. Знов таки, я до них звертався з листами, вони там мені відповідали, що вони врахують, але вона й досі змагається. Буквально от нещодавно вона в Канаді змагалася, там навіть місцева діаспора проводила акції протесту проти неї. Тепер вона буде змагатися, ще в неї два етапи Кубка світу в Гола-, в Нідерландах та в Норвегії, де вона може здобути олімпійську ліцензію. Тому подивимось, якщо її с-, і, і Міжнародний союз ковзанярів визнає нейтральною, можливо, МОК все-таки не захоче визнавати нейтральною. Якщо говорити загально про кількість цих ліцензій, я думаю, десь в районі десяти-двадцяти може бути, але важко сказати, тому що, наприклад, в бобслеї, в скелетоні їх начебто допустили, але поки що перевіряють їхню нейтральність. В санному спорті їх шість осіб допустили, але знов-таки там якісь питання є, бо допустили знов тих, хто підтримує війну, було знайдено інформацію, пророблена робота. Тому будемо дивитися, чим менше, тим краще. Але щодо, якщо говорити загалом про претендентів на медаль, які від Росії поїдуть, то ну, це одиниці будуть. Це, в них, нагадаю, росіян було лише одне срібло в Парижі, ну, можливо, тут буде там дві-три медалі, можливо, одна теж. Тому так. Ну і ще, до речі, важливий етап – це Міжнародна федерація лижного спорту, і в КАС зараз йде подання, росіяни через суд хочуть повернутися, тому будемо дивитися, як там буде відбуватися процеси, бо все-таки в лижних видах спорту теж багато ліцензій буде розігруватися.
КАС – це Міжнародний арбітражний спортивний суд, так, щоб слухачі були в курсі.
Так, так, так. Угу, угу.
Пане Артеме, а як ви вважаєте, що маємо ми ще зробити? Так, з свого боку ви робите максимально, і журналісти, дослідники багато роблять для того, щоб вказувати Міжнародному олімпійському комітету, міжнародним федераціям на те, що вони, можливо, не побачили або не хотіли побачити. А на рівні держави, як нам бути, що має держава робити і що робить держава для того, щоб все ж таки не відбулося масштабного, повномасштабного реваншу Росії на спортивному, на спортивних змаганнях?
Ну, я б тут розділив роботу держави на кількох рівнях. Знов таки, я говорю про те, що знаю. Наприклад, якщо ми говоримо про роботу Міністерства нашого спорту, молоді та спорту, також можна сюди долучити, згадати і НОК, хоча це якби громадська організація, не державний орган влади, але все ж, то, в принципі, мені з ними співпраця подобається. Тобто інформацію, яку я знаходжу, яку колеги, вони доволі швидко роблять офіційні листи, доволі швидко відправляються ці листи федерації. Але, наприклад, є така проблема, що проти багатьох російських спортсменів, які підтримують війну, причому відкрито, збирають кошти на війну, Україна не вводить санкції вже кілька років. З іншого боку, тут Міністерство молоді,
Ви маєте на увазі персональні санкції е, проти спортсменів цих?
ну, ті, що ер ен бе о вводить санкції. Плюс навіть в деяких випадках, я вважаю, можна і кримінальні справи порушувати.
Угу.
Тому що якщо людина відкрито агітує і каже, що здавай, здавайте деньги на наших ребят, які захищають родину, то людина закликає фінансувати вбивство українців. Але тут Міністерство молоді і спорту і НОК не можуть пору-, не можуть накладати санкції. Це має вище робитися. Тобто це ер ен бе о, це Верховна Рада, це всі ці структури. І отут, на жаль, поки що такого руху немає. Тому хотілося, щоб держава активніше звертала увагу саме на ці питання, хоча б запровадила санкції. Тому що це вже буде сигнал міжнародним партнерам. Це, можливо, їх, наприклад, не будуть деякі країни Європи після цього впускати, де проводяться змагання, вони просто не зможуть ці ліцензії отримувати. Або, наприклад, Італія, теж країна Є С. Навряд чи вона, я думаю, допустить до Олімпіади осіб, проти яких накладені санкції. І я знаю, що, наприклад, міністерство, я, ну, ще кілька хвилин, молоді спорту подавало ці списки, і НОК цим активно займався, але десь воно зверху, не, вище них десь блокується, не проходить, можливо, нема часу над цим займатися, вважають, що це недоцільно. Тому от такої хотілося роботи.
Ну, будемо, будемо сподіватися, що воно все ж таки не, не блокується, а що якісь інші є чинники, що я маю на увазі, що це несвідомо.
Ну, я думаю, так, так, то може просто часу на це нема заняття. Тобто я розумію, що дуже багато там осіб подається на санкції, які безпосередньо до війни причетні, які воюють, але все-таки сфера спорту теж важлива і хотілося, щоб і проти них були санкції введені.
Пане Артеме, Мінспорту уже засудило рішення Міжнародної федерації дзюдо про те, що вони хочуть і вже повертають росіян, ну, повністю повертають у свої змагання. Це, звісно ж таки, важливий сигнал, тому що це не журналісти засуджують, так, а це офіційна позиція держави, по суті. А на вашу думку, які далі можуть бути кроки у цьому напрямку? Ми знаємо, що ну, спортсмени, вочевидь, наші дзюдоїсти вже не будуть їздити на ці змагання, тому що в нас є, ну, пряма чітка заборона, що ми не їдемо на змагання, де виступають росіяни і білоруси під їхнім прапором. Як нейтральні спортсмени все ж таки можемо, але не в цій ситуації. Тож, на вашу думку, які далі можуть бути наші кроки? Це бойкот турнірів, робота з партнерами, там якісь юридичні ініціативи. Що можемо ще зробити?
Я скажу щодо досвіду бойкоту турнірами, на мою, турнірів, на мою думку, він не був дуже вдалий. Українські дзюдоїсти вже бойкотували кілька чемпіонатів світу, і в світових ЗМІ до це дуже було мало прикуто уваги. Тому тут, якщо як йде мова про бойкот, тут знов-таки треба розуміти, що федерація дуже проросійська, якщо якийсь український спортсмен вийде умовно навіть з плакатом проти війни, його там можуть ледь не пожиттєво дискваліфікувати. Тому тут більше треба робота з партнерами. Наприклад, багато престижних турнірів відбувається в країнах Європи, наприклад, у Франції. Тобто працювати з владою Франції, я думаю, влада Франції теж не зацікавлена, щоб в них піднімався прапор Росії, грався гімн Росії. Але знов-таки це має вже бути рівень не лише Міністерства молоді і спорту, це має ем зе ес займа-, займатися цим, це має ер ен бе о займатися. Тобто це вже такий найвищий державний рівень, рівень має бути. Тому що якщо у, у безпосередньо про роботу з федерацією говорити, то їм байдуже, що там буде Україна думати, чесно.
Тобто вони е, особливо не втратять від того, що ми не приїдемо, хоча це цинічно звучить.
Так, ї-, їм навпаки буде спокійніше, що нас там не буде.
Не бу- <laughs> не будуть цих, хто кричить постійно про те, що на них напали.
Так, так, так.
Так, в них війна, а ми маємо страждати. Ну, звісно, це не...
Ви абсо-, ви абсолютно орієнтуєтесь в ситуації, так, так, саме так.
Звісно, це цинічно, але так і є. Пане Артеме, коли е, після початку повномасштабного вторгнення перші федерації почали заявляти про те, що вони відстороняють російських і білоруських спортсменів, коли ми побачили, що на Олімпіаді не було їхніх прапорів, так само і на змаганнях з неолімпійських видів спорту, на всесвітніх іграх також не було їх прапорів, то була така певна, знаєте, ну, можливо, не ейфорія, але відчуття справедливості, що, ну, що робиться правильно, так, що от процес пішов, його не зупинити. На вашу думку, зараз змінюється це відчуття, іншими словами, чи є таке відчуття, що дуже швидко може все відкотитися на такий рівень, який був до лютого двадцять четвертого року?
Я думаю, що так, що може відкотитися. Тут справа в тому, що Росія має вплив на багато міжнародних федерацій. Я можу згадати такий випадок, нещодавний був, думаю, вболівальники спорту знають, колишнього президента Федерації біатлону, норвежця Бессенбера. Ми говоримо так, що біатлон, що взагалі в скандинавських країнах дуже низька толерантність до корупції, що там з цим питанням все добре, і в принципі так і є. Але от був такий президент Федерації біатлону колишній, якого засудили за те, що він, ну, визнали, що він брав хабарі від Росії у вигляді, йому оплачували полювання, дуже дорого, дороговартість, якісь там дорогі годинники дарували, якихось там повій, послугами повій з ним розраховувалися за те, що він просував інтереси Росії. Я думаю, ми ж всі розуміємо, що це не лише в біатлоні, мабуть, таке відбувалося, і Росія впливає на всі ці міжнародні федерації десятиліттями. Це не десять навіть, там і не двадцять років, це ще з дев'яностих іде. Тому відкат, відкат буде так. І тут ще й політична ситуація в світі теж впливає. І те, що обрали керівником МОК пані Ковентрі, яка теж, я вважаю, що після того МОК ще більш, та став ще більш проросійським, тому буде відкат.
Лояльна, так?
Можливо, що там в кількох федераціях все це залишиться, щоб відсторонення росіян. І знов-таки ми говоримо про політику, якщо там якась буде мирна угода, щось таке досягнуто, то зрозуміло, що їх будуть повертати навіть, я думаю, найбільш такі адекватні федерації, як, наприклад, в легкій атлетиці. Тому,
А чому так важливо для росіян бути присутніми у спортивному міжнародному просторі? Є якесь просте пояснення?
то, тому що Росія думає, що це вони показують своєму народу, що вони велика країна. Я такий бачив вираз, я не знаю навіть, чи він справжній чи ні, але в Росії дуже люблять говорити, що начебто один з президентів США колись сказав, що велич країни вимірюється кількістю олімпійських медалей та кількістю ядерних боєголовок. І от Росія все, всі кошти вона фактично вкладає в боєголовки, в ракети і в олімпійські медалі, бо це засіб пропаганди, показати і власному населенню, що Росія велика країна, і за кордоном. Тому і вкладається все, все дуже величезні кошти.
Ну, з олімпійськими медалями, я думаю, що їм буде сутужно, навіть якщо вони повернуться, тому що там є китайці, американці, там австралійці, хто завгодно, але точно не росіяни. І бажано, щоб їх взагалі не було ніде. Звісно, я маю на увазі на, на змаганнях, жодних змаганнях.
Угу.
Пане Артеме, і на сам кінець, уявімо, що, ну, я думаю, так і є, зараз вас наслухають люди, які, можливо, вперше почули про цю е, проблему і так скажуть, та що ви причепилися до тих спортсменів, спорт поза політикою і взагалі, ну, яка проблема, там вийшли, позмагались та і все. Що ви могли відповісти цим людям, буквально реченням двома, чому це так важливо протистояти Росії і на цьому спортивному ну, спортивній цій арені?
Ці люди можуть просто зайти в Instagram і подивитися, хто має найбільше підписників в Instagram. Це спортсмени. Це вплив на міжнародну аудиторію в першу чергу. І Росія це розуміє. Росія розуміє, що якщо їхній спортсмен має багато іноземних прихильників, він буде свої меседжі до них доводити. А потім його ці прихильники з інших країн будуть казати, так, Росія нормальна країна, в них які хороші спортсмени, що ви до них причепились, які санкції? Це якщо коротко.
Тобто це буде таки е, роздуватися далі оцей міф про хороших русських, та, який е, для, для багатьох українців став відкриттям тільки, можливо, зараз, а можливо, не для всіх, що...
Так, так, так. Це буде на Європу, на США, на країни Азії, так, так, впливати. Це буде пропаганда російська й далі.
Тобто вони активно, російські спортсмени активно пропагують, так, свій руський мір, скажімо так.
Звичайно, коли вони їдуть на якісь міжнародні змагання і повертаються, вони потім кажуть, що нас всі раді дуже бачити, нас всі іноземці вітали, нас всі люблять, там, до нас всі дуже добре ставляться і так далі. Тобто хоч показують, що от їх весь світ підтримує.
Дуже вам дякую, Артеме. Це був Артем Худолєєв, журналіст сайту «Главком», який досліджує росіян, російських спортсменів на предмет лояльності до війни, і, на жаль, їх дуже багато. Далі в ефірі програма «Назва має значення», да потім новини, і ми повернемося.
Назва.